Послухайте казочку, як хом'ячок до мишки в гості ходив. Якось одного разу запросила мишка до себе в гості свого давнього друга, польового хом'ячка. Приходь, каже, напечу пирогів, поласуєш досхочу. Тільки от принеси мені в дарунок букетик польових квітів, а то у нас в лісі таких нема. Добре, погодився хом'ячок. Треба сказати, що хом'ячок з мишкою, хоч і товаришували, та були геть різні. Мишка метушлива, швидка, працьовита, а хом'ячок лінькуватий, повільний та ще й забудькуватий. Наступного ранку прокинувся хом'ячок, коли в мишки вже тісто підійшло. Вийшов він з хатинки та й попрямував до мишачої нірки. Пройшов півшляху і раптом помітив, що шубка в нього кудлата й зачухана. Ні, каже сам до себе хом'ячок, не годиться у такому вигляді в гості йти. Ще чого доброго мишка подумає, що я не чупара. Повернувся він додому і взявся шубку чистити. Та доки чистив, притомився. Треба трішки відпочити. Тим більше, що ось на цьому бочку я ще не лежав сьогодні, сказав хом'ячок і солодко потягнувся. А в мишки тим часом вже пироги допікаються. Хом'ячок подрімав ще з годинку і каже: треба в гості йти, бо ще мишка образиться. А мишка вже скатертину застелила, пироги на стіл поставила і хом'ячка у віконечко виглядає. А хом'ячок ішов, ішов, минув поле, майже дістався лісу і раптом згадав, що мишка просила його принести польових квітів. Ой, сказав хом'ячок, треба повертатися назад, а то мишка погано про мене подумає.
Повернувся хом'ячок на поле, нарвав квітів і каже: "Ой, щось я притомився. Відпочину, а тоді піду". Та не щувся, як і заснув. Вже й сутеніти почало, а хом'ячок спить собі. А мишка чекала, чекала, вже й хвилюватися почала. А тоді поклала в торбинку пирогів та й сама подалася до хом'ячка в гості. Та, пройшовши півшляху, надибала мишка свого друга посеред квітучої галявини, що, згорнувшись клубочком, мирно спав, підмостивши під вушко букетик польових квітів. "Гей, хом'ячок!" – почала будити його мишка. Та хом'ячок спав так міцно, що не зважав на всі старання мишки, та аж ніяк не хотів прокидатися. Зовсім замучилась мишка з тим хом'ячком. Потім залишила біля нього торбинку з пирогами, взяла букетик польових квітів, а сама подалася додому. Вранці хом'ячок прокинувся й каже: "Гарно я вчора до мишки в гості сходив, а це ось мишка ще на дорогу й пирогів дала. Добре, коли є такі друзі".